З рядовим Євгеном Костенком попрощалися в Сумах. За інформацією сумського військкомату, воїн загинув п'ятнадцятого лютого в Донецькій області. За два тижні йому мало виповнитися п'ятдесят років. Військовослужбовця відспівали у Свято-Воскресенському кафедральному соборі. Попрощатися з чоловіком прийшли його друзі, знайомі, серед них сусідка Інна. Говорить, знала Євгена з дитинства.
Золота дитина була. Що, що, люблячий син, батька, який не був, ну був. Музика за стіною вся звучала, мішала. Тепер нічого не мішає вже.
Запам'ятався дуже хорошою людиною. Це мої колеги, колеги чоловік. Ну, добра, відзивчива людина. Ну, що сказати, дуже важко.
За словами знайомих, у Євгена Костенка залишилися дружина і син.
За ним замужем наша крьосниця в нього, жіночка. Хороший сімейний чоловік. Дуже жалко. Дуже жалко, що вам ще можна сказати зараз. Тяжко, звісно, батьки померли, немає сина тепер, самій дружині.
Нормальний папа, мама, дедушку, бабушку я знала його.
Він один в сім'ї був?
Один. Хлопців немає. І батьків немає. Це дуже тяжко. Земля йому пухом за те, що нас захищав.
Поховали Євгена Костенка на Алеї Слави Баранівського кладовища Сум. Анна Книж, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.